Вітаю вас, дорогі друзі! Слава Ісусу Христу! Якби вас запитали, в чому є ваша ідентичність або в чому ідентичність вашого життя, як би ви відповіли на це запитання? Зовсім недавно я зіткнувся з цим запитанням досить глибоко. Перш за все, потрібно зрозуміти, що таке є ідентичність. Ідентичність в перекладі з латинської означає тотожність. Це певні близькі споріднені поняття, це схожість з чимось, це набуття певної подібності з предметом, який мені подобається, з ситуацією, яка близька для мене, з людиною, яка схожа на мене, приклад якої я хочу наслідувати. Це дуже широке, об'ємне, наукове поняття. Але воно також є дуже особисте. Наприклад, ідентичність, ми можемо сказати, що як українці ми маємо приналежність до певного народу, ми можемо мати фахову ідентичність за нашою професією, ми можемо мати ідентичність як приналежність до певної соціальної групи людей в суспільстві, наприклад, жителі міста або жителі села і так далі. Але я хочу звернути нашу увагу на ідентичність більш з психологічної точки зору і як характеристику нашу особистісну. Чому це важливо? Ми живемо в країні, де йде війна, де напад агресії Росії, вбивства, розпач, біль, розчарування, втрата майна, здоров'я, близьких і рідних, і навколо є багато горя і страждань. І у мене запитання, а яка ідентичність допоможе нам це все подолати, зміцнить в час горя, в час біди і час страждань? Коли ми говоримо за ідентичність, ми маємо зрозуміти, що ідентичність відповідає на три ключових запитання. Хто я є, для чого я живу і що я роблю. Це місія мого життя і це моє призначення. Коли ми говоримо за ідентичність, ми можемо бачити певні приклади ідентичності. Людина поєднує або ототожнює себе з роботою, з кар'єрою, з сім'єю, з дітьми, з багатством і з багатьма різними речами. І це хороші земні речі. Але що відбувається з людиною, яка ці всі речі і людей, яких вона любить, втрачає? Її ідентичність руйнується. Тому ми можемо сказати, що це є ідентичність, яка призведе до розчарування, ідентичність, яка руйнує. Але я хочу сказати сьогодні для всіх нас і підбадьорити, що є ідентичність, яка будує, яка виходить за межі наших можливостей, яка набагато ширша і більша. Це ідентичність, яка є в Ісусі Христі. І приклад посвяченого служіння перших християн дає відповідь на це запитання. Апостол Павло в посланні до римлян у 8 розділі, в кінці цього розділу описує життя перших християн і ставить таке запитання і дає відповідь.
Хто нас відлучить від любові Христа? Чи страждання, чи утиски, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч? Так як написано, за тебе вбивають нас щодня, нас вважають за овець, призначених на заріз. Але в цьому всьому перемагаємо завдяки тому, хто нас полюбив. Адже я переконаний, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні висота, ні глибина, ні будь-яке інше творіння не може нас відлучити від Божої любові, яка в Христі Ісусі, Господі нашим. Справжня ідентичність віруючої людини є в Ісусі Христі. Цю ідентичність ніхто не може зруйнувати. Цю ідентичність дає нам Бог. Як ми можемо її отримати? Зробіть Ісуса Христа центром вашого життя. Довірте Йому складні сфери свого життя. Він прийняв тіло людини. Він взяв нашу людську ідентичність і став подібним до нас. І при цьому не перестав бути Богом. Він дає нам свою силу подолати різні труднощі, проблеми і перешкоди. Лише та ідентичність, яка є в Ісусі Христі, ніхто і ніщо не може її знищити. Як ми прочитали, ні смерть, ні біль, ні страждання, ні будь-яке інше творіння, ні горе, ні страждання не знищить нашу справжню ідентичність, подібність до Христу. Якщо ви багато років слідуєте за Ісусом Христом, є в служінні, і вам є важко, ми маємо розуміти, що наша ідентичність не в наших досягненнях, не в наших справах, не в результатах нашої праці. Не ми тримаємо служіння, але служіння тримає Бог. Служіння підтримує нас. Будемо вірно слідувати за Ісусом Христом. Будемо пам'ятати, що наша справжня ідентичність тільки в Ньому, яка зміцнить нас і зробить сильними подолати будь-яке горе, якого так багато в нашому народі. Але великому народу, великої країни потрібен великий Бог, який змінить нашу ідентичність і знову відтворить нас образ, за яким ми були створені, образ і Божа подоба, яка була спотворена гріхом. Але цю ідентичність у нове творіння, в нове життя, в нові сили для нас дає Ісус Христос.